Сьогодні розповідаю, як обрізати 30 соток ремонтантної малини за 10 хвилин. Як ви знаєте, пам'ятаєте з попередніх років, ми малину обрізаємо зимою. Ну, взагалі, всі ми знаємо, що ремонтантні сорти обрізаємо або пізно восени, або ранньою весною, але в нас, як завжди, так не виходить. Восени ми продаємо саджанці, маємо багато різної роботи, отож до першого снігу ми ніяк не встигаємо. А от взимку часу багато, погода дозволяє, і з року в рік ми взимку обрізаємо ремонтантну малину. Ми собі повинні розуміти, що зимова обрізка малині аж ніяк не шкодить, адже малина перебуває в стані спокою, і ми її спокійно обрізаємо. Минулими роками ми, скажу чесно, мучилися дуже довго, адже усе це поле, бачите, яке довге, і чоловік обрізав ручною мотокосою. На це йшло день, не раз і два, і це було дуже довго. Але цього року прогрес у нас пішов вперед, і ми це все обрізали косою з трактором. Як це все було? От, дивіться. Чи то дійсно прогрес пішов вперед, чи то просто син підріс наш і пошкодував своїх батьків, але ж цього року ми косимо ось такою роторною косою. Раніше ми її ніколи не використовували, але ж і малин мали менше, то справлялися так, вручну косили такою звичайною малою мотокосою. А це бачимо, наскільки класно, наскільки швидко, 10 хвилин і ціле поле малини скошено. Причому якісно, десь не десь там залишились якісь пагони, але то не біда. Отож можна спокійно ще собі відпочивати.